Вправа 283. Розкрийте дужки та спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо подвійні дужки. Спочатку розкриємо дужки, що є всередині. Перед ними стоїть знак мінус. Отже, записуємо поки що без змін х відняти. Потім дужки відкриваємо. Тут у нас буде х. Далі у дужках у нас було 2х. Міняємо знак на протилежний, перед дужками знак мінус. То буде х відняти 2х. Далі було мінус 3, стане плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, х відняти 2х, це тут дужки треба закрити. Х відняти 2х, це буде мінус х. То ми записуємо, що це буде х відняти. Якщо ми зведемо подібні доданки, то х відняти 2х це мінус х, а плюс 3. Так, і це дорівнює. Записуємо х. Перед дужками знак мінус, міняємо знак у дужках на протилежний доданків. Було мінус х, стане плюс х. Було плюс 3, стане мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, х плюс х це буде 2х. Залишиться 2х відняти 3. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут також маємо подвійні дужки. Будемо по черзі розкривати ті дужки спочатку, що всередині. Отже, це дорівнює 5m. Записуємо без змін, відняти. Перші дужки не чіпаємо. Перед другими дужками у нас немає знаку, то знак доданків тоді не змінюємо. Буде n відняти m плюс 3n. Так, і це дорівнює. Ну а зараз зводимо подібні доданки. Тут маємо n і маємо плюс 3n. То записуємо поки що без змін 5m. Далі відняти. А в дужках тоді n додати 3n це буде 4n. Відняти m. Є. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми записуємо як 5m. Далі відняти. Переносимо. Отже, чому ми пишемо відняти? Перед дужками знак мінус. Там було 4n. Якщо ми розкриємо дужки, то буде не плюс 4n, а мінус 4n. То записуємо мінус 4n. Далі буде не мінус m, а плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, зараз групуємо тоді. У нас тут є 5m і є m. Так, 5m і 1m це буде 6m.
Так, і залишиться ще відняти 4n. То після спрощення ми отримали 6m відняти 4n. Третє завдання. Тут у нас аж потрійні дужки. Ну, давайте розкривати спочатку дужки, що всередині найбільше. Це дорівнює 4p відняти, все інше переписуємо без змін. 3p відняти 2p. Далі перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, буде не плюс p, а мінус p. Буде не плюс 1, а мінус 1. Закриваємо обидві дужки. Це дорівнює. 2p відняти p, це буде просто p. Переписуємо, то це буде дорівнювати 4p відняти 3p відняти. А у дужках у нас буде 2p мінус p, це буде p мінус 1. Закриваємо дві дужки. Це дорівнює. Зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть знову знак мінус, де p мінус 1. Переписуємо без змін 4p відняти. Так, у дужках у нас 3p. Далі було плюс p в дужках, стане мінус p. Було мінус 1, стане плюс 1. І це дорівнює. 3p відняти p, це буде 2p. Переписуємо 4p відняти, а в дужках буде 2p додати 1. І це дорівнює. Ну що ж, перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки, буде 4p. Було плюс 2p, стане мінус 2p, бо перед дужками знак мінус. Було плюс 1, стане мінус 1. Це дорівнює. 4p мінус 2p, це буде 2p. Тут у нас залишиться 2p відняти 1. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас також потрійні дужки. Розкриваємо спочатку дужки, які у нас найбільш всередині. Все інше переписуємо без змін. Отже, вийде 5х відняти у дужках 2х відняти, одні дужки відкриваємо. Y мінус х так і записуємо, бо перед дужками немає знаку, там плюс. Тобто записуємо доданки без змін. Y відняти х, ну і ще відняти 2y. Закриваємо подвійні дужки. Це дорівнює. Ну що ж, тут уже групуємо y і мінус 2y. То ми переписуємо, у нас тоді вийде 5х відняти, у дужках буде 2х відняти, а у дужках тоді y відняти 2y, це буде мінус y, ну і мінус х. Закриваємо подвійні дужки. Це дорівнює. Переносимо. Знову розкриваємо дужки, які всередині. 5х Запишемо без змін. Відняти. Так, тут у нас будуть дужки 2х. Так, перед дужками знак мінус. У дужках у нас було мінус y, стане плюс y. Було мінус х, стане плюс х. Є. І це дорівнює. Ну що ж, вийде 5х. Далі у дужках тоді у нас є 2х і х. Разом буде 3х. То ми пишемо відняти. А у дужках тоді буде 2х плюс х це 3х. Залишиться додати y. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. То це вийде 5х. Далі було у нас 3х, перед дужками знак мінус стане мінус 3х. Було плюс y, стане мінус y. Це дорівнює. 5х мінус 3х це буде 2х. 2х залишиться відняти y. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками у нас 2 третіх. Кожен з доданків множимо на 2 третіх. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 2 третіх множимо на 6а. Я одразу запишу як 2 2 третіх, що множиться на 6. Це 2 третіх помножити на 6 у чисельнику буде. Ну і помножимо на а. Так. Далі відняти. І 2 третіх множимо на 3 восьмих. То ми записуємо як 2 помножити на 3. А в знаменнику записуємо як 3, що множиться на 8. І все це помножити на b. Так. Далі мінус 2 одинадцяті множимо на 4,1 а. То ми записуємо мінус 2, що 2 одинадцяті, що множиться. Щоб помножити на 4,1 запишемо у вигляді звичайного дробу. 4 помножити на 8 це 32, плюс 1 це 33. А в знаменнику 8. Так, помножити на а. Далі, мінус 2 одинадцяті, що множиться на мінус 33, це буде плюс. Мінус на мінус плюс. Записуємо як 2, що множиться на 33, а в знаменнику як 11. І все це потрібно помножити на b. І це дорівнює. Ну, а зараз скорочуємо. Перший дріб скорочуємо на 3, чисельник і знаменник. 6 поділити на 3 це буде 2, 3 поділити на 3 це 1. Другий дріб скорочуємо на 3, це буде одиниця, і скорочуємо на 2. Так, це буде 1 тут, а 8 поділити на 2 це 4. Далі, третій дріб скорочуємо на 2. 2 поділити на 2 це буде 1, 8 поділити на 2 це буде 4. Другий дріб скорочуємо на 11. 33 поділити на 11 це буде 3. 11 поділити на 11 це буде 1.
Ну і останній дріб скорочуємо на 11 також. 33 поділити на 11 це буде 3. 11 поділити на 11 це буде 1. То ми записуємо, що це дорівнює, переносимо. З першого дробу у нас буде 2 помножити на 2, це буде 4а. Далі відняти. Другий дріб у нас в чисельнику 1, в знаменнику 4, мінус 1 четверта вийде b. Відняти. Далі третій дріб. У нас 3 в чисельнику, в знаменнику 4, відняти 3 четвертих а. Ну і додати. В четвертому дробі 2 помножити на 3 це буде 6b. Додати 6b. Гаразд. Ну а зараз зводимо подібні доданки. Які в нас є подібні доданки? Тут у нас є 4а і є мінус 3 четвертих а. Є мінус 1 четверта b і є 6b. Записуємо, що це дорівнює. 4а відняти 3 четвертих а. Ну що ж, 4 можемо записати як 3,4. То якщо а винести за дужки, то це буде 3 цілих. Далі 4 четвертих мінус 3 четвертих. Записуємо як 4 мінус 3 четвертих. Це буде а. Тобто ми 4 записали як 3,4 і відняли 3 четвертих. Тепер з b. B у нас 6b і відняти 1 четверту b. Аналогічно ми запишемо додати, b винесемо за дужки, то тоді 6 запишемо як 5,4, то це буде 5,4 відняти 1 четверту b. І це дорівнює 3 цілих, 4 мінус 3 це буде 1 четверта. Отже, 3,1 четверта а додати 5 цілих, 4 мінус 1 це буде 3 четвертих b. Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання. Тут доволі громістко буде. Перед першими дужками у нас мінус 2 дев'ятих. Кожен з доданків множимо на мінус 2 дев'ятих. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус, добуток буде від'ємний, бо один із множників у нас від'ємний, мінус 2 дев'ятих. 2 дев'ятих ми множимо на 2,7. Запишемо 2,7 як 27, що ділиться на 10.
Або 27 десятих. І помножити все це потрібно на m. Далі. Мінус 2 дев'ятих, що множиться на мінус 1,5, мінус на мінус буде плюс, то ми записуємо додати. Тоді 2 дев'ятих ми множимо на 1,5. Це можна записати як 15 десятих. 15 десятих і помножити на n. Є? 15 десятих, звичайно, що ми можемо скоротити на 5. Це буде 15 поділити на 5, це буде 3. 10 поділити на 5, це буде 2. Отже, це 3 других. Далі, 5 шостих множимо на 2n. То ми записуємо додати. 5 множимо на 2, а в знаменнику пишемо 6, це буде n. Ну і останнє, 5 шостих ми множимо відняти 5 шостих множимо. 0,48 запишемо як 48 сотих частин. І все це помножимо на m. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 48 сотих можна скоротити на 4 і чисельник і знаменник. 48, що ділиться на 4, це буде 12, а 100, що ділиться на 4, це буде 25. Гаразд. Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, перший дріб можна скоротити на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1, 10, що ділиться на 2, це буде 5. І на 9 скорочуємо. 27, що ділиться на 9, це буде 3. 9, що ділиться на 9, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 3. І чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. На 2 скорочуємо, і чисельник і знаменник це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 2. 2, що ділиться на 2, це 1. 6, що ділиться на 2, це буде 3. І четвертий дріб скорочуємо на 6. І чисельник і знаменник 6, що ділиться на 6, це буде 1. 12, що ділиться на 6, це буде 2. Далі скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 25, що ділиться на 5, це буде 5. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що ж ми отримаємо. З першого дробу у нас буде мінус 3 п'ятих m. З другого дробу у нас все поскорочувалося, залишилось 1 третя n. Пишемо плюс 1 третя n. Так, далі з третього у нас вийде 5 третіх n.
Плюс 5 третіх n відняти. Ну і з четвертого дробу вийдуть у нас 2 п'ятих мінус 2 п'ятих m. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді подібні доданки. Бачимо, у нас є мінус 3 п'ятих m і є мінус 2 п'ятих m. А з n у нас є 1 третя n і 5 третіх n. Ну що ж, групуємо спочатку то, що з n. 1 третя плюс 5 третіх це буде 1 плюс 5 третіх n. Далі у нас є два від'ємні числа, то пишемо мінус. Тоді 3 п'ятих і 2 п'ятих можна записати як 3 плюс 2 п'ятих m. Це дорівнює. 1 плюс 5 це буде 6 третіх n. Відняти. 3 плюс 2 це буде 5 п'ятих n. Це дорівнює. 6 третіх n. 6 поділити на 3 це буде 2. 2n. Відняти. 5 п'ятих це одиниця, або відняти m. Є. Записуємо відповідь. В першому завданні у нас вийшло 2х після спрощення мінус 3. В другому завданні вийшло 6m відняти 4n. В третьому завданні вийшло 2p відняти 1. В четвертому завданні вийшло 2х відняти y. В п'ятому завданні вийшло 3,1 а плюс 5,3 b. І в шостому завданні вийшло 2n мінус m. Є?